Всім привіт! І ви на каналі Atom Play, і у нас сьогодні продовження, навіть не те, що проходження, а просто-напросто ми добираємося з точки А в точку Б на карті в грі під назвою BeamNG Drive. На автостраді навіть, не те, що на карті, на автостраді. Считайте, що я взяв в досить таки впливової людини Каділак, подивитися, як він їздить, що він себе представляє. І, знаєте, я вирішив все ж таки провести невеличкий такий тест-драйв. Тому перед початком, як завжди, вам всім приємного перегляду і давайте починати. Так, а що ми будемо починати? Ну, звісно, з того, що я дам газ в палас просто, наскільки Каділак бистрий. Ну, як бачите, не дуже він прям супер бистрий, але все одно. Скажу відразу, хочу намагатися прям їхати. О, да, вже не буду їхати по правилам, мене вже поліція преслідує, написано. Так, окей, хорошо. Зараз попробуємо якось всіх обганяти. Я хочу прямо обганяти, так, знаєте, культурненько, так сказати, не перегибаючи, але бачу, що там не зможу культурно обігнати. Так, а чим так медленно їде? Тут я зможу? Нет! Блін, задів. Задів копів, задів баггі. Уа, понеслась жара, понеслась жара просто. Ого! Ніфіга себе, колесо там вирвало. А баггі, по суті, почти нічого. В принципі, я думаю, що баггі навіть може і далі їхати. Це я вже все, я приїхав. Да, я, походу... Ні, я не приїхав. Ха-ха-ха. Значить, їдемо далі. А, стоп, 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 стоп. Не надо в стовп, не надо в стовп. В мене немає якогось колеса. А, ну да, в мене ж одного колеса немає, я ж бачив це. Але, в принципі, поки що їхати можу. Подивіться на мій люк. Люка немає. Нет, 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 нет. Клас. Це саме те, що треба було. Так, подождіть, я зараз... Угу. Да. Це те, що треба було, прям перевернутися. А що там по фурі, кстати? А, нічого. Нічого страшного, в принципі, чуть-чуть тільки зніс якусь її оцю фігнюшку. Я взагалі не розумію, що тут копи роблять, ввалившися в машинку ту. А я все, я приїхав. Ні, ну я то газувати ще можу, але в мене, в принципі, ні колеса, нічого немає. Ладно, Каділак, Каділак, Каділаком, але треба щось брати, знаєте, таке більш бистріше, прям шикарне. Тому зараз бистренько візьму.
A few moments later.
Я тут набрав місцевих друзяк. У мене друзяки-бариги, чесно кажучи, займаються, ну, всякими такими прикольними тачками. І вони мені дали попробувати отакий поршак Панамера. Сказали, що сразу, типа, сильно не газуй, бо це бешений порш, типа.
Я думаю, чого він бешений? Але я от зараз чуть-чуть тільки, дивіться, газу даю, добавляю. Просто він як космольот якийсь сразу такий фум. Ні, ну нормально, нормально так жарить, я вам скажу. Бля, прям не то, що нормально, а офігенно жарить. А що в нього по тормозам? Вирівнюйся, вирівнюйся, вирівнюйся. Блін, він дуже дорогущий, я не оплачу. Даже своїми органами, наверное, органів моїх не вистачить, щоб оплатити любий краш з цим поршаком. Хух. Блін, <laughs> повезло. А оце вже не повезло. А оце я вже зловив. У, все. До свидання просто. А що я тут йому зніс? А, я бампер його зніс. Да. Весело, конечно, получається, весело. Не, може ще вирулю? Давай, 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 давай. Єсть, вирулив. Але все одно вже нічого хорошого, да. Нічого хорошого з цього не буде. Просто стовп. Це, кстати, якась така версія, типа ательє тюнінг там робив, правда, не бачу, зараз не можу понять, що то за наклейка там ззаді намальована. Ладно, приснилося. А тому краще покліпати трошечки очима і все ж таки попробувати нормально доїхати, якщо це, звісно ж, вийде в мене. Так, давай. Газу, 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 треба закрити цю шашечку. Можу закрити? Можу. Ні, а цю не можу закрити шашку. А оцю можу. Блін, ще якби копи не тормозили. Коротше, я поняв, за мною вже наводка, за мною вже копи їдуть, так що треба по-биренькому якось рішати ці діла, якось тікати від них. Пре прям як дикий якийсь, реально, 300, почти 300. А, уже 300. 300 км на годину просто на поршаку. Ні, тут нічого би вже не спасло, реально. Я реально клянуся, що я повертав, прям повертав вовсю, уже на 300 з чим-то. Ти повертаєш, не повертаєш, уже нікого просто-напросто не цікавить. Подивіться, я йому заднє колесо зніс, я прям в бревна ці залетів, в дерев'яшки. Раму погнув. Подожди, мені здається, чи я йому раму погнув? Ні, раму вроді я йому не погнув, але сам факт в тому, що я. Коротше, я конкретно в нього просто залетів. Моєї тачки нема, да ще на стовп, давай. На!
Да, не довіряйте своїм друзям, отакі супермощні тачки, прям як оцей поршачок. Ну нічого, нічого. То не я був, то якісь новості попалися не ті, що треба. Там мене явно не було в тій машинці. Як і в цій. Ну, я думаю, тут я вже точно дохляк. Тут добрий вечір, уже мене фіг хто спасе, чесно кажучи. Вай, подивіться просто, як їх засасує. <laughs> Він намагається вирулити просто. О, червону ще й зацепив. Да, він намагається вирулити, але вже, ну, безсмисленно, чесно кажучи. Я навіть не знаю. Ну, я думаю, що йому не настільки, типа, страшна ця аварія була, як мені. Мене, по суті, немає в живих. Але то ж теж не я був. Ну, треба ж все ж таки якось доїхати додому, віддати перекупам моїм друзям машинку, <laughs> що там перевернуте робить. Тому я вирішив, що треба якось побистріше пришвидшити цей тест-драйв і по-биренькому доїхати до них. А вони знаходяться на краю, коротше, окружної. Считайте, що ми по окружній їдемо. Встигну? Встигну закрить. У мене така швидкість, що, звісно, я все встигну тут. А це не встиг! А це не встиг! Ой! Капець. Капець. Ні, ну це дуже жорстко. Я прям влетів своєю лівою стороною в ліву сторону поліцайки. От поліцайки, я думаю, що поліцейський тут теж не вижив. Коротше, подивіться просто, як зам'яло його. Тут, походу, точно, що ніхто не вижив. Двері, все деформувалося, все кудись потікало. Ну, понятно, поршака взагалі <laughs> нічого почти немає. Да. А, двигун ще робить. Двигун ще робить, прикиньте. Типа двигатель-то вижив, а от подвеска, все, колеса, все позалітало прямо от сюди, в салон. Та ні, та тут навряд ли вже хтось вижив. Чесно кажучи, я скоро прям вовремя під'їхала. <laughs> Якщо її так можна назвати. Та ні, тут даже в Коповській ніхто би вже не вижив. Тут задні сітки, все, блін. Коротше, немає що тут виживати. Ладно. Під'їхав я якось до перекупів, сказав, що ну, мені дали типа на вибор паршачок чи Пріус. Чесно, я вибрав Пріус. Я вирішив, що на Пріусі я все ж таки покатаюся собі нормальненько, ніхто мене взагалі не буде трогати. Нормальна собі така машинка, просто по лайту. Взять, поїздити, прям вообще шикардосно. Тільки в неї щось там з колесами вроді що горить. Для шашок прям, ну мені шашкувати немає куди, так що я собі спокійно просто їду, не порушуючи правил дорожнього руху.
Чесно, я сказав би, що Prius для них, ну, типа, Prius це дуже скучна машина.
5 minutes later.
Тому я вирішив взяти дещо набагато потужніше, просто-напросто Xiaomi. Робили телефони, тепер почали робити машини, блін, а я в шокі. Ще й не просто якась там версія, щоб ви розуміли, а це заряжена версія Xiaomi, типа супермощ, fast bast, туди-сюди. <laughs> Да, супер заряжена Xiaomi. Так, батареєчки повністю зарядив перед поїздочкою. Вирішив виїхати на трасу, подивитися її максималочку, прям стало дуже цікаво, скільки я зможу проїхати. Оп, 200 кілометрів? Всього-навсього? Тю, я очікував, що тут десь буде, не знаю, кілометрів 400, блін, що вона взлетить, крила там відкриються. Це ж, блін, смартфон, по суті. Це ж не машина вже. А, клас, у мене навіть немає системи, вона не підключена до мого телефона, як ви бачите. Навіть не дізнаюся, яка швидкість. Ну і класно, не треба мені знати, яка в мене швидкість. І мені якби і не хотілося особливо знати. Так, 207 кілометрів. А можна якось бистріше? Бистріше, походу, ця машинка взагалі не їде. Ні, ну, звісно, зі скоростю 207 ми ще, може, і доїдемо прямо до кінця. І вона причому управляється на 207 кілометрів на годину, типу, нічого такого прям. Так, а я тут встигну проскочити посередині. Встиг. Прикол. Я думав, я не зможу там закрити шашечку. Так, там десь за мною копи їхав. О, а тут, а тут, а тут зможу, зможу. А тут не зможу. А тут шашечку. Ух ти ж йо! Подожди, я одне тільки колесо зніс? А це що таке? Це моє зеркало. У-у-у, зря ти зупинився, дядьку! Ха-ха! На! Просто Xiaomi знесло все. Подивіться, задня ляда його як летить красиво. Оце я його підкинув. Блін, а ну подождіть, мені просто цікаво, я фуру тут вообще задів? Ні, фуру вроді не задів, це не задів, а тільки задів багі, ну в багі колесо зніс. Але оце я точно задів. Да, нефігово я ще й так задів, я вам скажу. У, щас підуть перевороти, ні? Ні. Але ще можу їхати. Ну, в принципі, нікуди не можу їхати. Вона навіть не повертає. Я, типу, повертав праворуч, а вона в машину як тянула її, так і тяне. Але прикольна така китайська шняга. Чесно кажучи. 200 їхала, їхала. Ну, все чітко. Копи ще за мною. Я можу їхати? О, я можу ще їхати. Ха-ха-ха. Тікаємо від копів. Блін, правда, з одним колесом тільки. Те, що крутиться. Да, далеко нікуди не втічеш. Класно я втік. Класно, я навіть нічого не можу зробити. Я просто на місці кручуся, я повертаю колеса, як ви бачите, колеса ж повертаються в різну сторону, в різні сторони, а я не можу її зловити, вона не хоче, от, ні в яку, типу.
Класика. Тут до мене якось набрали компанія Volkswagen і сказали, ми тут розробили одну таку тачку, типу, попробуй протестувати її, засніми, покажи. Хлопці, отакий от монстр. Це Passat. Звісно, в універсалі. Я не знаю, чесно кажу сразу, що він з себе покаже. Я ще не виїжджав навіть на дорогу з ним. Але все ж таки цікаво, може щось да буде цікаво. А ну! Ух ти диви! А старт такий-то бодренький, і звучок у нього непоганий. Прикольно. Гальмує навіть наче. Але щось трохи... Ні, да нормально, нормально гальмує. В принципі, з такої швидкості. Перед копами, звісно, краще такого не треба було чудити. Да, тепер треба тікати від них, від цих копів. Дорулився. Реально дорулився, це в стовп. Тут уже, ну, ніяк не виправити ситуацію. Це прям... Бам! Дали, називається, машину в єдиному екземплярі. І ще й мені. Дякую. Дякую. О, ми їдемо. Ні, ми не їдемо. Можна сказати, що ми не їдемо. Блін, да вона... Вона типа хоче їхати, типа не хоче їхати. В неї це заднє колесо її прям розвертає. А ну, давай, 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 вирулюйся. Знаєте, ото є Hammer Crab? Оце ми, походу, як Hammer Crab переміщаємося, блядь, боком. Із-за одного нашого заднього колеса цього. Та не сигналь мені, блін, а я ж дурачок, де що роблю. Ну. Перегрів двигуна, клас. О, все, у мене колеса тепер стабілізувалися, два кривих колеса. Можливо, тепер хоча б якось поїду. Ні, диви, не хоче їхати взагалі. Ладно, приснилося, як то кажуть. Давайте попробуємо все ж таки по-нормальному і ще й от першого лиця. От що мені саме цікаве. Як вона себе поведе. Да, стабу все повідключали, відразу спорт, просто по жорсткому. Ну, все ж таки, Фольц. Треба прям його іспитувати конкретно так. Та блін, його сносить! Його дуже сильно сносить, коли на високій скорості. Ух, я роздів, звісно, його. Оце я роздів <laughs> його. Непогано так. А їде? Ні. Коротше, виводи з цього понятні. Компанія Volkswagen, не давайте мені таких мощних тачок, іначе всім їм буде гаплик. Але вони мене не почули і дали мені попробувати новий Тігуан.
Правда, я не знаю, це мені здається якась китайська версія Тігуана чи що, чи може це мені так здається, але ну виглядає він, чесно кажучи, не ахті. Прям я би собі таку тачечку не брав. Але їде, в принципі, як для свого класу, непогано. Навіть трошечки управляється, я б сказав би, краще, аніж Каділак. Клас, така морда була гарненька, всі діла, а зараз що? На! Але, в принципі, ще їхати хоч можу. Ой, розганяйся! Хух, фуру не заділи, саме головне фуру не задіти, бо якби ми фуру зараз заділи, то це взагалі срака була би повна. Хух. Вроді нікого не задів, але машину дуже жорстко крінить вліво. Приходиться кермом крутити прям вовсю. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, нет, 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 нет. Врятувалися. <laughs> Ні, не врятувалися. А, о. Подожди, а мені поки... <laughs> Блін, мені так морда його нравиться, це прям шикарно виглядає. Отакий тігуанчик мені спереді прям подобається, сплющений вниз. Ну давай, повертай. О, в нього щось чи з рульовою рейкою, чи що, я не розумію. Ну я не можу повернути. Ну, типу, одне колесо то повертає, то не повертає. А ну, їдем. Я ще й втік від поліції, мені пише, нормально? Давай, їдь, їдь, їдь. Ні-ні-ні, повертай. Фігня, виходить, забагована якась тачка. Фу, не люблю таке. Тут, короче, мій один коріш знайомий пригнав собі ось таку тачку з Америки, каже, типа, вона по стилю, все зроблено, типа, офігенно. <clears throat> Типа, в неї такий стиль, оце бандитський, наподобі. Каже, тільки ти, пожалуйста, акуратно на ній їдь. Каже, бо дуже-дуже потужно, типа, більше 1000 кінських сил, да, дурачки. Я сказав, окей, без проблем, ну тільки кажу, я виїду на трасу, попробую. Він каже, ну, можеш, в принципі, попробувати. Але каже, ну от прям тапочку чуть-чуть нажимай. Я що, слабак чи що? Тапка в пол, блін, і поїхали. Давайте, отако, зупиняємося. І погнали, погнали, погнали. Це ж Супра, йо-моє, її надо прям сжать вовсю. Вона должна бути у нас отжахана прям. Ух ти ж йо! Ого, як вона быстро це набирає! Я, чесно кажучи, там думав, що то вже все, габелики. А тут точно приснилося, да, я таке буває інколи. Да, тестимо <laughs> далі Супру. Так, треба тільки нітрушечку її включити. Так, нітрушка прокачана. Ну що, поїхали, попробуємо її. Так, я акуратненько тут можна, да? Дякую. Я проскочив. Мені пощастило.
Ні, ну пре вона в нього, звісно, шикардосно. Я не знаю, це птічки обісрали її чи що зверху. Чесно, скорость була, звісно, не прям супер-супер, але я дивлюся, що поліцайку тут реально рознесло. У нас як їхала, так і стала. Я-то, в принципі... Ну, я, в принципі, ще можу трошки передвигатися. Ні, приснилося знов. Просто настільки потужна тачка попалася, що я реально не можу з нею справитися. Вона реально дуже потужна. Да, тільки мені краще, мабуть, не от першого лиця, а от... Бо от першого лиця прям дуже складно нею управляти. Ні, вона на скорості 200, коротше, вже перестає прям бути управляємою, її, ну, кермо майже не повертається. 250! Куда, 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 куда переді мною? Блін, вискакують. Ви бачили, що роблять? Гамнюки, блін. Встиг, встиг, закрив шашку, закрив шашку, закрив шашку. Копи, копи, закрив, закрив. Ху, шашки закриваю на 250. Ні, потужно, але для 1000 сил я думав, що вона буде набагато потужніша. А тут я зможу посередині пролетіти. А тут я вже не зможу. У, а де його колесо? Почекайте, в нього ж там таке здорове колесо. Ага, я поняв. Ух ти ж йо, я тут прям в задній мост йому залетів і, походу, раму все ж таки погнув. А я живий, при тому всьому. А швидкість та була 250 км на годину, на секундочку. Оцей тип, я думаю, він уже дохлий. Чесно кажучи, в нього ремнів безпеки, по суті, тут і немає. Колесо його в космос улітає. Ну таке. Ні, я живий, я то точно живий. Ну, возможно, і цей тип живий, просто в нього тут ні двері, нічого, я взагалі не поняв, а де його двері? Ладно, колеса там кудись полетіли, а де двері його ділися? Я ж так і не замітив, коли він двері встиг загубити. Ух ти, мій капот. А, о, його двері, йоме. Да, була хороша, прекрасніша така Супра. Дали Назарчику поїздити атомплейчику, і її не стало. Давайте уявимо собі ситуацію, що ми знаходимося десь в Германії. Прийшов пацанчик до свого баті, каже: "Бать, дай тачку поганять". Батя каже: "Ні, не дам", типу. Ну, пацанчик, довго не думаючи, взяв тупо машину, взяв ключі от тачки і поїхав собі на автобан. Правда, автобан такий необичний, типа не там, де по три полоси в кожну сторону і де можна їхати скільки завгодно. А просто рішив виїхати на трасу, грубо кажучи. Провірити, наскільки батіна Альпіна B10 офігенна просто тачка. І знаєте, він, ну, як обично. Тапка в пол і вся провірочка. Блін, чесно, провірочка прям шикарна. Автомобіль дійсно управляється і їде 240 км на годину, і при тому всьому він реально управляється. Тобто я на цій швидкості можу трошки повиляти навіть. Чітко. Отак, просто по-пацанськи. Хоп-хоп, туди-сюди шашкуємо, блін, на скорості 250 км на годину. Наскільки я близько біля тачок проїжджаю, це ужас. Так, а сьогодні, може, оцей пацанчик якраз таки доїде, ну, типу, до своєї дівчинки, тому що він взяв тачку у баті не просто так. Він хотів похизуватися перед дівчонкою, наскільки в нього крутий батя, наскільки він крутий, що в нього є BMW E39 необична, не М-ка, а Альпіна. Альпіна це, звісно, топчик. Проскочив? Не проскочив. Не проскочив. Капот відірвало. Да, отак і погибають легенди. Отак просто-напросто розбивається BMW. На бамц! У, фура зам'яла прям. Ху-ху. Чітко. Капотик одлетів. Що цей ще забрав? Двері в мене забрав. Цей теж мої двері, колесо йому відбив, причому не одне, походу. Ну, цьому сраку, блін, зам'яли і до мене ще й прилетіли. Ну, чесно кажучи, я думаю, що є невеличкий шанс, що я все ж таки вижив. <laughs> Тому на цій прекрасній ноті всім дякую за перегляд. З вами був Atom Play, гра під назвою BeamNG Drive, і до нових зустрічей.